Цей період є об'єктивним і він є закономірним. Він пов'язаний з зміною певних астрологічних епох і певних енергій. Тут не потрібно панікувати, тому що закінчується, вірніше, закінчилась одна астрологічна епоха, пам'ятаєте, епоха Ісуса Христа, епоха Риби. І наступила інша епоха, епоха Водолія. І точка відліку, коли одна завершилася, друга почалася, це дві тисячі дванадцятий рік. Пам'ятаєте, от ті прогнози завершення світу двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року. В дійсності це було просто завершення одної епохи і початок другої. А зараз ми знаходимося в точці переходу. І тут багато астрологічних речей, це геомагнітні бурі, які все частіше, все частіше, потім змі-, виникають на сонці, або те, що змінюється частота вібрацій Землі, ну так якби дихання Землі, це так називаємо вібрація або частота Шумера теж змінюється, ну і багато чого іншого. Ті, хто зацікавляться цією темою, можуть в інтернеті подивитися, багато чого для себе цікавого знайти. Ну, єдине, що хочу сказати, не дивіться негативних, трагічних відео там про кінець світу, про завершення життя, бо зараз, ну, дуже багато всякого сміття в дійсності в інтернеті. Можна так надивитися, що голова <laughs> кругом піде.